Всім привіт! І я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні ми будемо маринувати щуки із свинячої голови. Ось такі вони. Це я обрізала голову. Остача в мене там вариться. А це будемо зараз маринувати і будемо запікати у духовці. Значить, розділю я на три частини. Відправляємо у миску. Це розрізали. Для цього, що нам треба ще? Значить, в мене тут дві цибулини і три зубки часнику. Зараз я їх зблендерую. О, і переб'ю в блендері. І тоді будемо маринувати наші щуки. Вірніше, свинячі щуки. Так, роз... і блендерую заразом із чесничком. І так, зблендерувала я цибульку і чесничок. І тепер я відправляю сюди у миску до сала, до щок. Зараз отак його витягну, вишкребу звідсіля. Ну, тепер додаю сюди ж сіль, перець за смаком, хто любить, хто, ну, хто їсть там любі спеції, які хто бажає. Я без спецій роблю це все. І додаю пару листочків лаврового листя. Ось так подрібню його. Тепер усе це я перемішую, так перетираю. Навіть соли можна, можна трошки додати буде, бо сіль щось не солона. Так гарно все це перемощуємо його. Приготовлений у мене ось пакет, верніше рукав. Сало так усе гарно перемощуємо. Мені здається, що буде мало соли. Добавлю ще трошки. О, ось так. О, все це я гарно так перемішаю і відправляю у рукав. Ось так, у рукав відправляю. О, добавляю сюди остачу цієї суміші. О, Отак. І цю суміш розтираю по салові. О, о, все. І тепер зав'язую і лишаю на, щоб воно замаринувалося. Отак воно буде маринуватися в мене пару годинок. У, вже в рукаві, готово, щоб воно було. І тоді будемо запікати його у духовці. Так. Лишаю його, хай воно маринується. Так, друзі, запеклися свинячі щоки. І зараз будемо дивитися, що тут вийшло. Зараз я отак проколю дірку. Воно вже схолонули. Постояли, схолонули трохи. Там жирку набігло. І будемо зараз дивитися, що тут у нас вийшло. Може, десь трошки пристало. Без цього не буде. Ось так. О. Дивіться, яке вийшло. Гарне. Підпечене тут. Даже трошки присмаглося. Ну, нічого страшного. Зараз я візьму ножика, розріжемо, подивимося всередині. Ага. Не тверде, м'ягесеньке. Ну, я думаю, що й смачненьке буде. Ось так. О. І так, далі дивимося. Дивіться, м'якесеньке, гарнесеньке. І на смак смачнесеньке. Я знаю, що воно смачне. Я пробувати не буду. Ну, ось так. Ось таке получилося у нас. У нас получилися щоки. Так що, кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.